Всіх на каналі Сімейні Традиції. Народне свято вісімнадцятого серпня відоме під назвою Флори і Лавра. Кінське свято Євстигній Житник. Православна церква України вісімнадцятого серпня за новим стилем вшановує мучеників Флора, Лавра, Еміліана, Єрміла та багатьох інших, а також патріархів Константинопольських Георгія та Іоанна. За старим стилем сьогодні згадують мученика Євстигнія, який вважається покровителем військових. Цього дня можна читати молитви за воїнів. У Києві на Подолі розташований Флорівський монастир. Був збудований на честь святих Флора і Лавра. Перша згадка про нього датується тисяча п'ятсот шістдесят шостого року. Сьогоднішнє народне свято здавна вважається небезпечним через підвищений ризик захворіти. Згідно з народними віруваннями, вісімнадцятого серпня по землі розгулюють сестри лихоманки і насилають хвороби на людей. Також сьогоднішня дата вважалася вдалою для чаклунів, тому люди намагалися нічого не брати у незнайомців. Якщо погода була гарною, то в свято вісімнадцятого серпня сіяли озиме зерно. Вважається, що посіяні сьогодні культури добре приживуться і дадуть великий урожай. На городі ж збирали врожай молодої картоплі та інших овочів. Господині в дерев'яних бочках солили огірки і квасили капусту. У селян у цю дату відзначалося кінське свято. Коней жаліли і не змушували працювати. У корм для них додавали свіжі трави й овочі, а в поїлку наливали святу воду. День вважається вдалим для купівлі лошат. У селах у народне свято вісімнадцятого серпня допомагали по господарству сиротам, біднякам і вдовам. Натомість у знедолених нічого не просили. Згідно з прикметами, зроблене сьогодні добро повернеться у подвійному розмірі. Традиції та звичаї. Цього дня завершували сезон польових робіт, закінчували жнива, доглядали за кіньми. Їх мили, пригощали вівсом, вплітали стрічки в гриву і відпускали попустувати. Святі традиційно вважалися покровителями коней, тому цей день було заведено присвячувати коням. Тварин купали, ситно годували і розчісували їм гриву і хвіст, куди вставляли яскраві стрічки. Потім їх відводили до берега річки, озера, де місцевий священник окропляв тварин святою водою. На Флора і Лавра коней не використовували на роботах. Тварини могли вільно пастися, не знаючи ніяких турбот. Вважалося, що той, хто одягне ярмо на коня в цей день, сам весь рік залишиться буде як запряжений. На нього обрушиться вал постійних проблем і побутових турбот. До столу того дня подавали особливу випічку у формі кінських копит. Зазвичай її заправляли або м'ясом будь-яким, крім конини, або картоплею, або різним варенням. Влаштовувалися великі ярмарки, де крім продажу коней відвідувачі зазвичай могли придбати різний інструмент для майбутнього збору врожаю і інші господарські та ремісничі вироби. У церкві молилися про запобігання кінського мору. Народжених в цю пору дітей вважали відмінними наїзниками. На заході в селах влаштовували різні традиційні скачки, де молоді люди могли показати свою завзятість, а натомість отримати різні пам'ятні подарунки з амуніцією для своїх скакунів, підпруги, сідла, збруї та інших, а також дрібнички у вигляді коней для милих серцю дівчат. Що не можна робити вісімнадцятого серпня. У цей день не можна хвалитися своїми досягненнями і фінансовим благополуччям, оскільки підвищується ймовірність пристріт. Також не діліться своїми секретами і планами на майбутнє. По можливості вісімнадцятого серпня взагалі не варто спілкуватися з людьми, які заздрять вам або знаходяться в поганих відносинах. Тримайтесь подалі від конфліктів і скандалів. Після заходу сонця не варто виходити на вулицю одному, оскільки на самотніх подорожніх може напасти нечисть. Не можна їсти сирі ягоди в цей день, будуть проблеми зі шлунком. Після цієї дати вже не можна купатися в річках і озерах, оскільки водойми вже стають занадто холодними. На полі не можна їсти, співати пісні і пити алкоголь, інакше в наступному році робота не заладиться. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо по землі повзе багато земляних черв'яків, то скоро піде дощ. Грім вісімнадцятого серпня віщує поганий урожай зерна. Але якщо після грози з'явилася веселка, то урожай буде багатим. Якщо погода сьогодні хороша, то такою ж вона буде і в грудні. Якщо спокійний день, то в річці вода каламутна, погода зіпсується. Павук сидить посеред павутини до спекотної ясної погоди. Чайки у воді купаються до негоди. Серед ясного дня комахи пропали і павуки з павутини злізли до раптового дощу. До зустрічі в нових відео!